Всім привіт з сонячної Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий B M W X п'ять F п'ятнадцять кузові, двохлітровий турбодизель на повному приводі, на автоматі, в гарному білосніжному кольорі, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль в заводському М-обвісі, це офіційна автівка з оригінальним пробігом, без жодних Д Т П, без жодних підкрасів, вся в рідній фарбі, все скло також заводське, подивіться, без м'ятин, без царапин, рівненька, як струна. Ідеальний стан як зовні, так і технічно, індивідуальна комплектація, дійсно заряджена автівка і з мінімальним пробігом, як для дизеля. Подивіться на салончик. Безключовий доступ на всі двері, дотяжки дверей. Також у нас комбінована шкіра з алькантарою, просто в ідеальнішому стані. Чорна стеля. Ідеальний стан, просто нова автівка. Спереду також все в повному ідеалі. Стан пасажирського сидіння, стан підлокотників. По комплектації електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з пам'яттю. Також датчики світла, датчики дощу по стандарту, підігрів керма, електрорегулювання керма з пам'яттю положень, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, широка мультимедіа, також є камери заднього виду, парктроніки вколо. Подивіться, як виглядає. Ось така в нас електроприборна панель. Пробіг у нас всього сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Один єдиний власник салону, гарне обслуговування. Подивіться, як виглядає. Просто стан нової автівки. Дуже економна, потужна, надійна. Це в нас не Америка, не Європа, не пригон. Це офіційна автівка, яка купувалася новою в Україні в шістнадцятому році. А переглянути та придбати даного красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є trade-in.